Тебе образили, ти зранений, розбитий, обвинуватили у тім, що не було, і пеленою сліз твій погляд вкритий. Не можеш примиритись з тим, простити, сердечний мир надовго відняло. Тебе образили, ти не знайдеш спокою, бо крають серце сказані слова. Несеш цю ношу ти завжди з собою, обтяжений важкою боротьбою, постійно згадуєш про це, пережива. А де любов поділась, любий друже? Де прощення, що нас Господь навчав? Ти не простиш, християнином бувши, бо зранили, стопкали твою душу, і брат твій, наче грізний ворог став. Згадай Ісуса, Його тяжкі муки, насмішки зносив, хоч був Божий син. В лице плювали, пробивали руки, накинулись, неначе чорні круки. За що? В них не було на то причин. Він міг зійти з хреста і припинити знущання, книпи, все б він відмінив. І словом вуст своїх усіх побити, навіки знищити і загубити. Але чомусь він цього не зробив, бо був наповнений безмежною любов'ю. Він так нас грішних, скверних полюбив, що вмер за нас, обмив своєю кров'ю, пожертвувавши ради нас собою, щоб я і ти так ближніх полюбив. Прощай образи, і тобі проститься, і з легкістю погане забувай. Частіше треба Господу молиться, з любов'ю на усіх людей дивиться. Сьогодні вже, мій друже, починай. Амінь.
Дякую.